Доброго дня, друзі, це компанія «AutoFocus». У нас нове надходження. Ось такий Citroen C п'ять дві тисячі сьомого року. Чорний, гарненький. Машинка у нас в ліфтбеці, багажник відкривається разом зі стеклом. Ось такий гарненький, чорний. І знову ж таки повторюсь, ось такий велюровий салончик в гарному стані. Задні електросклопідіймачі. Спереду у нас механічне регулювання сидіння водія та пасажира, чотири електросклопідіймачі, складання дворників. Ось таке кермо, управління мультимедією, управління круїз-контролем, двохзонний клімат, мультимедіа, бортовий комп'ютер. Машинка просто в гарному стані, автомат. Саме головне для цієї машинки. Ось такий зовнішній вигляд вона має, дуже гарненька, дуже класна автівочка. Ви можете приїхати її придбати в компанії «AutoFocus». Знаходимося за адресою Михайла Гришка чотири А. Автівку можна купити в кредит, в лізинг, за готівку, безготівково та обміняти це авто на якесь інше. Приїжджайте в компанію «AutoFocus» та забирайте.